Всіх людей. Ви завжди Відвага – одна з ваших головних переваг. І ви часто домагаєтесь рівних прав для всіх людей. Ви завжди готові встати на захист жертви несправедливості. Цікаво, ось що мені віщують цифри. Привіт, з вами я, Наталія Донченко, і сьогодні у нашій мегаточній програмі ми поговоримо про псевдонауку – нумерологію. Нумерологія – це сукупність вірувань, які приписують числам певні властивості. Нумерологія є так званою псевдонаукою. Таке я прочитала у Вікіпедії. Що таке псевдонаука, запитаєте ви? А це така діяльність, що навмисно або помилково прикидається наукою. В нумерології за кожним числом закріплені певні поняття, образи або властивості. Так можна зрозуміти та аналізувати характер людини, її сильні та слабкі сторони. Дехто навіть береться передбачати майбутнє, вибирати краще місце для життя чи роботи. Наука про числа зацікавила людство ще дуже давно. У часи античних правителів за допомогою елементарних чисел могли вгадати події, склавши потрібні комбінації. Стародавні євреї, сирійці, греки і римляни у будь-якому слові бачили також певне число. Оскільки цифр для позначення чисел в цих культурах не було, і їхні функції виконували літери. Цікавим є те, що, незважаючи на древність цих думок, більшість сучасних математиків і справжніх вчених не визнають нумерологію взагалі. Вони вважають її дивиною та вигадкою. Якщо чесно, я також не дуже вірю. Хоча це і псевдонаука, але нумерологія заполонила чимало країн. Майже всі авіакомпанії пропускають нещасливе число 13 в літаках, часом і на пароплавах. Так само й у лікарнях відсутня палата номер 13. У США досі не використовують числа 13 для нумерації поверхів у будинку. Їх позначають як 12А або одразу ж 14. А у столиці Нової Зеландії на 13 поверхах розташовані адміністративні служби, адже ні фірми, ні звичайні люди не хочуть жити на поверсі під нещасливим номером 13. Для нумерології важливими є цифри лише від 1 до 9. 10 вже не рахується, тому що 0 нічого не означає. І за цією наукою кожному з нас відповідає певна цифра. Як її визначати, я зараз вам розповім. Візьміть листок та ручку, розбийте дату свого народження на окремі цифри. Наприклад, я народилася 3 жовтня 2002 року. Отже, 3 додати 1 додати 2 та додати 2 дорівнює 8. Отже, моє щасливе число 8.
Можливо, щось у цьому є. І дата, і час нашого народження є важливі. Ми всі такі різні, але люди, народжені в один день або в один місяць, є дуже схожі. Погодьтесь. Зараз ця нібито наука почала розвиватись. Активно створюються сайти нумерології, де можна визначити число імені, число долі, число дому. Тільки що по номеру телефону нічого не вигадала. І час. Все, можливо. І дата, і все, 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 давайте. Кажуть, у нашому житті все не просто так. І дата народження, і номер квартири, і навіть код домофону, можливо. Основне вірити, що усе це на щастя і на добро. Про чудернацьку нумерологію вам розповідала Наталія Донченко. Будьте розумними, па-па!